Так, доброго дня. Сьогодні я хочу презентувати вам задачку "Хід коня" та варіанти її розв'язку. Спочатку умови задачі. Нам необхідно знайти такий шлях шахового коня на нашому полі, щоб він обійшов усі поля дошки, відвідавши кожне з них лише один раз. Які є можливі ходи коня? В загальному кінь рухається за стандартними шаховими правилами, тобто у вигляді англійської букви L. На дві клітинки в одному напрямку та на одну клітинку перпендикулярно. Як ви можете бачити це тут, на прикладі ось цих от стрілочок. І в залежності від того, на якій клітинці знаходиться кінь, йому доступна різна кількість наступних можливих ходів. Максимальна кількість – це 8, якщо він знаходиться в одній з центральних клітинок. В іншому випадку, якщо він знаходиться, наприклад, в кутику, то йому буде доступно тільки два ходи – сюди і, відповідно, сюди. Як ми будемо представляти дошку в нашій програмі? В коді ми будемо представляти її за допомогою координат x, y, де x відповідає номеру рядка, в якому знаходиться клітинка, а y відповідає номеру колонки. У відповіді для зручності ми будемо представляти її, ми будемо нумерувати кожну клітинку в тому порядку, в якому кінь обходив її в своєму маршруті. Зокрема, 0 – це позиція початкова нашого коня, далі він пішов в клітинку під номером 1, клітинку під номером 2 і так далі, аж до клітинки під номером 63. Тут він закінчив обхід нашого поля. В загальному ця задачка зводиться до того, що нам необхідно знайти Гамільтонів шлях. Гамільтонів шлях – це шлях, який містить всі вершини графа, причому через кожну вершину проходить тільки один раз, і це якраз те, що нам потрібно. Для цього ми зобразимо нашу дошку у вигляді графа, де наші клітинки будуть відповідно вершинами графа, а ребрами будуть ходи нашого коня. І в загальному, якщо зобразити всі можливі ходи коня, то в нас 64 вершини і 168 ребер. Давайте тепер розглянемо алгоритми розв'язку. Я хочу розказати про три. Це brute force, бектрекінг і правило Варнсдорфа. Почнемо з брутфорсу. Він є найпростішим, і цей алгоритм ще називають наївним. Він передбачає генерацію всіх можливих маршрутів коня по одному і перевірці, чи згенерований маршрут задовольняє умову. Зокрема, як ви можете побачити тут на схемці, що поки існують маршрути, які ми ще не спробували, ми генеруємо новий маршрут, і якщо цей маршрут покриває усі клітинки, задовольняє нашу умову нашої задачі, то ми виводимо цей маршрут як відповідь. Якщо ні, то наш цикл продовжується, допоки ще є маршрути, які ми не спробували.
В загальному цей підхід вважається неефективним, непрактичним і повільним. Через те, що, наприклад, на дошці розміром 8 на 8 існує приблизно 4 помножити на 10 в 51 степені можливих послідовностей ходів, і програмі знадобиться досить значний проміжок часу для того, щоб опрацювати хоча б половину з них. Наступним алгоритмом є бектрекінг. Він по черзі досліджує всі можливі ходи коня, починаючи з заданої клітинки, і повертається назад, щоб спробувати інший шлях, якщо він доходить до точки, де немає можливості зробити подальший хід. Алгоритм бектрекінг часто базується на DFS, Depth First Search, пошук в глибину. Це алгоритм пошуку в графі чи дереві, який досліджує якусь гілку настільки глибоко, наскільки це можливо, перед тим як повернутися та вивчити інші гілки. У цьому підході, вибравши початкову позицію коня, алгоритм рекурсивно викликає себе для кожного можливого наступного ходу і таким чином досліджує всі можливі комбінації. Основні кроки – це, наприклад, будемо ілюструвати, моделювати це на нашій схемці. Нам необхідно вибрати початкову клітинку для коня на шаховій дошці та додати її в кінцевий шлях. Ось ми вибрали 0,1. Далі з 0,1 нам доступні, наприклад, три наступні ходи: 1, 3, 2, 0, 2, 2. Йдемо в будь-який з них. Наприклад, йдемо в 1, 3, далі у нас тут будуть теж інші доступні ходи, йдемо в 0,5 і так далі. Аж допоки ми не опинимось в клітинці, в даному випадку 7, 7, звідки в нас не будуть доступні ніякі інші подальші ходи. І тоді в цій клітинці ми робимо бектрекінг, ми повертаємося в попередню клітинку, видаляємо її з нашого вектора рішення і з 6,5 викликаємо знову рекурсивну нашу функцію і пробуємо інші гілки. І таким чином, допоки ми не віднайдемо відповідь, ми будемо пробувати усі можливі гілки, усі можливі шляхи. Отож, реалізація даного алгоритму на пролозі. Нашим основним предикатом є Knight Travel, який приймає розмір нашої дошки та початкову позицію, координати x та y. Спочатку ми ініціалізуємо дошку нашими початковими дефолтними значеннями. Також для зручності ми будемо використовувати таку структуру, як нода, яка приймає такі параметри, як розмір нашої дошки, поточний крок в нашому шляху, саму нашу дошку, поточну позицію і наш шлях, результуючий шлях, який ми вже маємо. І далі ми викликаємо основний метод solve, куди передаємо ноду, і він рекурсивно буде викликати сам себе і буде відбуватися бектрекінг. Також в цьому методі ми перевіряємо, чи це ще не повний шлях, чи туди ще не входять всі клітинки нашого поля. І якщо ні, то тоді ми робимо крок, ми передаємо в цей предикат move нашу поточну ноду і отримуємо нову ноду, і запускаємо метод solve ще раз.
Зокрема, ось реалізація нашого предикату move, який приймає одну ноду і повертає нову. Він спочатку перевіряє, чи дана нода є валідною, а ні, він спочатку бере можливі ходи нашого коня, записує це в new x, new y, далі пробує відвідати цю клітинку за допомогою методу visit, який в свою чергу перевіряє, чи клітинка знаходиться в межах нашої дошки, і також запускає предикат visit cell, який перевіряє, чи клітинка ще не була відвідана, і якщо ні, то ми позначаємо її на дошці як відвідану. І далі ми, якщо все пройшло успішно, то ми збільшуємо довжину на одиничку і змінюємо наш шлях, додаючи нові координати, нову клітинку. І це те ще допоміжні предикати, які ми використовуємо, зокрема markCell, що відповідає за те, щоб позначити клітинку як відвідану. Ми позначаємо її ось тут, mark Y і valid move, який нам дає можливі наступні позиції, можливі наступні ходи, в залежності від того, де наш кінь знаходиться. І ось вивід даної програми на пролозі. Далі реалізація на Java. Для цього я створила два класи: Board – це наша дошка, і алгоритм бектрекінгу, який відповідно запускає наш алгоритм. Дошку ми подаємо за допомогою двохвимірного масиву. Ось основний метод solve, який спочатку ініціалізує дошку мінус одиничками, як дефолтними значеннями. Далі вибирає за допомогою рандому початкову клітинку і викликається метод move, який буде рекурсивно сам себе викликати і реалізовувати наш алгоритм бектрекінгу. Ось реалізація методу move. Основна дія відбувається в цьому циклі, де ми беремо можливий наступний хід, записуємо next x, next y. Далі перевіряємо, чи ми можемо туди піти, чи ця клітинка в межах нашої дошки, і чи ми її ще не відвідали. І далі розвертаємо, викликаємо рекурсію ще раз вже для заданих нових координат і збільшуємо крок на одиничку. Якщо ні, то ми позначаємо мінус одиничкою і робимо бектрекінг. І ось результат виконання нашої програми, і на це нам знадобилося приблизно 1 секунда. Отож, в загальному, які переваги і недоліки алгоритму бектрекінгу? Переваги – це простота, тому що бектрекінг – це доволі простий алгоритмічний підхід, який досить легко зрозуміти та впроваджувати. І крім того, це вичерпний пошук, так як бектрекінг систематично досліджує всі можливі шляхи до того часу, поки не знайде рішення або поки всі можливості не будуть вичерпані. Тобто, якщо правильне рішення, правильний шлях існує, то ми його гарантовано знайдемо. З недоліків це неефективність для великих дошок і, відповідно, повільність.
Далі розглянемо алгоритм за правилом Варнсдорфа. Правило Варнсдорфа – це евристичний жадібний алгоритм. Ми рухаємо коня так, щоб завжди переходити на клітинку, з якої кінь матиме найменшу кількість можливих подальших ходів. Основні кроки. Нам необхідно почати з випадкової клітинки на шаховій дошці. З поточної клітинки розглянути всі можливі ходи та порахувати кількість наступних ходів з кожної сусідньої клітинки. Зокрема, якщо наш кінь знаходиться ось тут, то він може піти от в оці наступні позиції. І далі, наприклад, звідси ми рахуємо ще, скільки наступних ходів нам доступно звідси. Тобто звідси нам доступно 3, сюди, сюди і сюди. Звідси нам доступно 7 і так далі. І далі нам необхідно перемістити коня на клітинку з найменшою кількістю наступних ходів. В цьому випадку сюди, там, де у нас двійка. І далі ми повторюємо кроки 2 і 3 до тих пір, поки всі клітинки на шаховій дошці не будуть відвідані. Реалізація на пролозі. Для цього в нас є основний предикат tour, який на вхід приймає розмір нашої дошки. Далі за допомогою предикату findAll ми формуємо список усіх наших координат усіх наших клітинок. Зокрема, ми формуємо цей список all positions, де в нас є за допомогою координат подані всі наші клітинки. Далі за допомогою предикату connect cells with moves ми формуємо новий список cells moves, де ми подаємо дані у вигляді пар, де в нас є ключ і значення. І ключем виступає наша основна клітинка, її координати, і значенням виступає список можливих наступних ходів з даної клітинки. Тобто з 1, 2 ми можемо перейти в 2, 4, 3, 3, 3, 1, з 1, 3, 2, 5, 2, 1, 3, 4, 3, 2 і так далі. Ось, і далі ми викликаємо наш основний метод tour, який реалізовує алгоритм Варнсдорфа. Ось реалізація метода, що ми об'єднуємо клітинки з наступними ходами. ValidMove валідує клітинку, чи вона знаходиться в межах нашого поля, і генерує можливі наступні ходи нашого коня. Ось реалізація предикату tour. Ми спочатку генеруємо список next, який складається, якщо наша поточна позиція 2,7, то в цей список next ми як значення подамо клітинки, на які ми можемо перейти з позиції 2,7, це 3, 5, 4, 6, 4, 8, і як ключ до них запишемо кількість ще можливих наступних ходів вже з оцієї заданої клітинки. Тобто з 3, 5 ми ще можемо потім перейти на 7 інших наступних клітинок. Далі ми за keysort сортуємо їх за ключами в порядку зростання, і далі ми Видаляємо нашу позицію 2.7 з списку наших cells moves, тобто видаляємо її елемент такий, як ось оцей, там, де вона виступає ключем, а потім ще за допомогою предикату delete from all ми видаляємо 2.7 також з усіх списків значень. Тобто, що ми вже не можемо в неї перейти, бо ми її вже відвідали. І викликаємо ще раз тур вже на оновленому нашому списку наших клітинок і на наступній позиції. І це допоміжні nextPos, який нам повертає дані у вигляді пари ключ-значення, де ключ – це кількість можливих наступних ходів з клітинки, а значення – це наша клітинка. І, відповідно, метод delete from all. І ось результат виконання на матриці на дошці 8 на 8, і це зайняло 10 секунд. Реалізація на Java. Для цього я визначила три класи: клітинка, наша дошка і клас, який запускає алгоритм. Дошку ми подаємо за допомогою одновимірного масиву. Ось основний метод знайти наш шлях. Спочатку ми ініціалізуємо дошку початковими значеннями, мінус одиничками, рандомно вибираємо позицію, позначаємо її як відвідано і циклом запускаємо і проходимось по усьому нашому шляху по наступних позиціях. Зокрема, ось реалізація цього методу nextMove, де ми беремо одну з можливих позицій, можливих наступних ходів коня, перевіряємо, чи ми ще туди не йшли, чи ми можемо туди піти, і беремо getDegree, повертає нам кількість можливих ще наступних ходів вже заданої клітинки. І таким чином ми проходимось по всіх теоретично восьми можливих ходах коня заданої клітинки і вибираємо ту, яка, по-перше, ну, в межах нашої дошки задовольняє всі умови і в якої оце от getDegree найменше буде. І ось результат виконання нашої програми. Це приблизно займало 110 мілісекунд, 133 мілісекунди. І також реалізація даного алгоритму Варнсдорфа на Haskell. Для цього в нас є основна функція main, яка, зокрема, викликає для роботи в консолі з нашою програмою, і вона викликає основну функцію, яка реалізовує наш алгоритм, вона називається solve, яка на вхід приймає розмір нашої дошки, асоціативний список у вигляді пар ключ значення, де ключем виступають пара координат нашої клітинки, а значенням її порядковий номер у фінальному шлясі нашого коня, довжину Ніби як наш поточний хід і поточну клітинку. І далі викликається метод solve, який виконує пошук розв'язку задачі про хід коня на шаховій дошці. І спочатку за допомогою цього методу guard ми перевіряємо, чи поточна позиція XY на дошці є допустимою, і чи вона ще не була використана в нашій відповіді, чи вона ще доступна. Далі тут ми створюємо новий асоціативний список solution штрих, в який встановлюється поточний хід n на позицію XY. Далі ми знаходимо всі можливі наступні ходи з позиції XY і сортуємо за кількістю доступних наступних ходів для кожного варіанту, використовуючи sort on. І далі ми перевіряємо, чи поточний хід ще не останній, тобто чи ми ще не здійснили повний обхід. Якщо так, то ми повертаємо відповідь, якщо ні, то ми просто ще раз запускаємо алгоритм. І ось ще наші допоміжні функції sort on, яка відповідно сортує наш асоціативний список, базуючись на певній функції, яку ми передамо, onboard, яка перевіряє, чи координата знаходиться в межах дошки, valid, яка перевіряє, чи координата в межах дошки і чи вона ще не заповнена, чи ми ще туди не йшли, neighbors, яка повертає кількість доступних наступних ходів з даної клітинки, і moves, яка генерує можливі наступні ходи коня. І ось результат виконання нашої програми. В загальному про Warnsdorff Rule, його переваги та недоліки. З переваг це його простота і ефективність, це доволі нескладний в реалізації алгоритм, який, крім того, пропонує нам більшу швидкість і ефективність, ніж бектрекінг, проте і, зокрема, з певних початкових позицій він може гарантувати оптимальну швидкість, однак це водночас є і недоліком, так як існують інші початкові позиції, і з яких його швидкість може бути значно нижчою. І, крім того, правило Варнсдорфа, на відміну від бектрекінгу, не завжди гарантує розв'язок. З певних початкових позицій ми можемо просто його не знайти, хоча він існує. Порівняння реалізацій на Java, Prolog та Haskell. Почнемо з простоти та читабельності. Prolog, як мова логічного програмування, дозволяє нам дуже лаконічно, чітко і структуровано виражати логічні умови і предикати, що нам, зокрема, і було потрібно в даній задачці. Крім того, Prolog сам реалізовує багато функцій, які нам не потрібно додатково прописувати вручну. Ми пишемо більше як команди, а Prolog сам знає, як їх виконувати. На відміну від, наприклад, Java, де нам необхідно було писати всю реалізацію вручну, і через це, якщо порівнювати розмір програми, то код на Prolog, і, зокрема, на Haskell теж, займав значно меншу кількість рядків, ніж кількість рядків коду на Java. Щодо продуктивності, то за того, як я реалізувала Ці алгоритми в мене вийшло, що найшвидше, зокрема, наприклад, алгоритм Варнсдорфа відпрацював на Java за 110 мілісекунд, на Prolog для цього необхідно було 10 секунд, а на Haskell було потрібно 300 мілісекунд. Далі я б хотіла розповісти ще про такий підвид задачки про хід коня, як магічний хід коня. Суть полягає в тому, що ми беремо нашу основну умову задачі і додаємо ще додаткові умови, такі як сума клітинок кожної колонки має дорівнювати сумі клітинок кожного рядку і кожної діагоналі. Перший напівмагічний хід коня був віднайдений Вільямом Беверлі в 1848 році. Чому напівмагічний? Через те, що в нас сума клітинок діагоналей відрізнялася від суми клітинок кожного рядка і кожної колонки. Зокрема, сума клітинок кожного рядка 260, кожної колонки 260, а однієї діагоналі 282, а другої 210. В загальному на даний момент було знайдено 140 напівмагічних шляхів коня на дошці 8 на 8. І 5 серпня 2003 року після 62 днів обчислень було доведено, що магічного шляху коня на дошці 8 на 8, на жаль, не існує. І, зокрема, ось це посилання на блог науковця, який проводив дане дослідження, і цікаво, що він до сих пір публікує там час від часу короткі коментарі про те, як проходять його дослідження даної задачки, і який він прогрес зробив, які оптимізації. І цікаво, що останній такий його коментар за грудень 23-го року, тобто це було зовсім недавно, і він до сих пір займається її дослідженням. Ось також є ще такі варіації даної задачки, наприклад, ось тут в кожному квадраті сума цифр 520, а сума клітинок в стовпці кожного квадрату дорівнює сумі клітинок в рядку дорівнює 130. І в кожному квадраті сума цифр 130 в цій от табличці. І хотілося б також зазначити застосування гамільтонового шляху, так як наша задачка зводилась до його пошуку, і для чого нам взагалі потрібно вчитись його шукати, і де він застосовується. По-перше, це в транспортних мережах та логістичних системах використовується Гамільтонів цикл граф для оптимізації маршрутів транспорту та вирішення проблем доставки товарів. Далі графи Гамільтона можуть бути використані для моделювання реакцій у хімії або шляхів руху частинок в біологічних системах. Вони допомагають аналізувати можливі конфігурації та маршрути в молекулярних або біологічних системах. На малюнку так.
На малюнку, зокрема, представлений приклад геномної організації МС2, де ось такі частинки PS з'єднуються за допомогою гамільтонового графу, як гамільтоновий граф, за допомогою гамільтонового шляху. Далі також це застосовується в комп'ютерній графіці, проєктуванні електронних схем. Крім того, у сфері телекомунікацій при розгортанні обладнання застосовують концепцію графів Гамільтона для забезпечення ефективного з'єднання всіх вузлів мережі. Отож, висновки. В загальному було цікаво реалізувати дану задачку на трьох мовах програмування. Особливо корисним було дізнатися про ці алгоритми. Я ніколи раніше не працювала за правилом Варнсдорфа, було цікаво з ним розібратись, крім того, повторити, як працює бектрекінг. Також я значно поглибила свої знання з прологу під час написання цієї задачки, що було дуже корисним, зокрема навіть для написання наступної гри. Я розібралась, як нам необхідно формулювати там логічні твердження, як працюють предикати, як працює рекурсія на мові програмування Prolog. Так як, наприклад, на Java, хоч було і нелегко реалізувати цю задачку, але, в принципі, з синтаксисом я була вже знайома, так як і з Haskell. Але на Prolog це було дуже корисно з цим розібратись. І крім того, я теж вперше працювала з дебагером, з трасуванням на Prolog, зокрема навіть з графічним дебагером, що виявилось теж неймовірно корисним і дуже мені допомогло. Так що в загальному було цікаво написати цю задачку, дослідити відмінності її на різних мовах програмування і проаналізувати. На цьому в мене все. Дякую за увагу.